І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Sergio U A Sumy на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Бачимо, що? Бачимо, що у нас якась тенденція, Рибальська бухта тепер дуже популярна карта, на якій виходять дуже класні бої, так? Навіть, навіть епічні бої виходять. Тенденції бувають, буває там на Альхалуфі постійно якісь бої, бувають на Прохорівці, на Малинівці. А тут, бачите, вже видно, що змінюється якось геймплей. Ну, хоча як змінюється, все ж так само грають. Але ну буває таке, що от на, на одній якійсь карті дуже класні виходять бої, от один за одним просто класні бої. <laughs> Ну і грає у нас хто? Грає у нас Sergio U A Sumy, а він, до речі, він такий скромняга, напевне, такий, як і я. Він е, надсилав вже бої свої, дуже класні. Але він мені не підказав, що в нього є теж свій YouTube канал. Отже, і він потр... ну, він розвивається, і він потребує е, допомоги, е, треба йому підписники. От, ну, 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 треба підписники. Так що давайте так, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це все думаємо, що ми навіть не про це думаємо, і напишемо, про що ми зовсім не думаємо, <laughs> як зазвичай, так? А потім натиснемо вподобайку, а потім аж, ну я думаю, це буде крутезний бій, правда, буде цікаво його подивитися, а потім аж ми перейдемо в описі під відео, я залишу посилання на чудовий YouTube канал Sergio U A Sumy. Я сподіваюся, що ви підтримаєте підписниками. А чому? А тому, що українські блогери, вони найкращі в Україні, найкращі за межами України, і вони повинні бути найкращі в світі. Ну, ну це моя така мрія. <laughs> Так що підтримуємо. Я думаю, я сподіваюся на вашу підтримку. Буду дуже вдячний, буду вам за це дарувати чудовий та поліпшений настрій. А ви, а герої відео, яких я рекомендую YouTube канали, будуть вам, ну, вдвічі, втричі е, поліпшувати настрій за те, що ви підпишетесь на їх чудові YouTube канали. Так? Так, все. Порекомендував, порекомендував. А тепер, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, на чому ми граємо? Ми граємо е, на е, Bourrasque. Bourrasque це що? Це універсальний танк. Він може як ел те грати, як пе те, тільки що постояв, пограв як пе те. Наш братіш, до речі, совзводний теж грає на Bourrasque, він поїхав підсвічував, а наш герой настрілював, все чудово. Нашого братіша звати Валер, так? Так, він грає теж на Bourrasque. Однорівну, я, я вам вже це розповідав, хочете пограти в задоволення, обирайте однорівну однотипову техніку, навіть, е, ну, просто однотипову, наприклад, дві стежки, так? А якщо однакові стежки, то ще краще. І грайте ось взводом, допомагайте одне одному, і це е, поліпшує, по-перше, настрій і пригнічує настрій суперників. <laughs> Так, вони тоді знічуються. Ну і, та, і бачимо, що зверху на башті у нас малюнок, це е, медуза, так її називають, міфологічна така ця <laughs> міфологічна дама, на яку, е, якщо подивишся, то е, скам'янієш, так? Якщо на неї подивишся, то скам'янієш. Отже, повинні суперники вже боятися, правда? Ще ні однієї пошкрябини немає. Ну так і потрібно, в принципі, на Bourrasque грати, тому що у нас все ж таки перезарядка барабана, вона довга, два снаряди, але ми бачили, що, на що ці два снаряди здатні. Вже два вороги знищено. вісімсот шістдесят вісім настріляно. Наш братіш там втратив ХП, але він познічував там суперників на імбополочці. Ну там ікс ем п'ятдесят сім залишився і залишився об'єкт сімсот чотири. сімсот чотири небезпечний, бо він може багато ХП вихлопушити. Поки що стоїмо, бачимо, програли вже, поки я розповідав чудові та цікаві історії, програли ми воду, програли ми саму рибальську бухту. Ну і центр програли. Зашкірилися, ну зашкірилися, знаєте, ще який можна було б зробити маневр? Поки у нас є ХП, можна вихлопушити все ж таки е- імбополочку суперників, так, А та Б один та два квадрати, так? От вихлопушити її. І тоді вже хай суперники думають, що їм робити. Але, в принципі, переваги то такої великої суперників немає. Хоча перевага по ХП команди у суперників. А, вже є, бачимо, і по танкам вже починають просаджуватися. Ну, треба буде вже тягнути цей бій. Вже ми, коли бачимо такий рахунок посеред бою, то значить, що по-любому буде наш герой тягнути цей бій. Ну, от по-любому. <laughs> Так, а ну, поїхав ікс ем. Ах, і не пробиття. Ну, бачите, якесь, ну, ну, чудернацьке чудо таке, цей ікс ем. Він то пробивається такий, начебто м'який, а той не пробивається зовсім. От просто якось так зроблено він цікаво. Не, ще не дуже, знаєте, не дуже повиявляли його слабкі місця. Хоча, ну, ми бачили бої, бачили, які слабкі місця. Хто не повиявляв, то подивіться, ви тоді зрозумієте, на що він здатен. Так, він здатен і нахлопушити, і він здатен багато ХП втратити в цей же ж момент. <laughs> Так, ну, братіш повертається. Ну, він обрав такий вже, вирахував час, коли треба повертатися, бо у нього ХП там дійсно немає, можемо його втратити. Можемо просто змінити. Наш братіш стане тут на позицію П Т, а ми поїдемо, підсвітимо. Там залишився один об'єкт сімсот чотири, по-моєму. Так, більш там немає нікого. Зупинились, зупинилось просування суперників. Ну, основний кулак їх був десь на Джей таке лінії там біля води. Отже, вони будуть викучувати, можливо, і не будуть, можливо, хто, дехто з них повернеться і по центру буде грати зараз в малому місті. Все, дослухався е, до порад гравця U A Sergio і поїде зараз підсвітить. Ах, треба було, братішу треба було залишитись. От треба було йому залишитись. У нього ХП немає, ми можемо його втратити. Ну нічого, об'єднали. Ой, обережно. Обережно, бо цей дасть десь на сімсот може дати, так? Втратили братіша. О! А я чомусь теж думав, що саме ось сімсот п'ятий його приклопушив. А він, бачите, то хтось інший, то з центру хтось його приклопушив. Ну нічого, ми помстимося. Ну, братіш, ми за тебе помстимося по-любому. Але втратив пів хп вже. На Bourrasque це небезпечно, треба більш обережно тепер грати. Я не знаю, тут була артилерія чи ні. Можливо, вона по центру стояла там за базою. Правда? Тут, не, тут, тут, тут треба обережніше вже зараз пограти. Ще час є, в принципі, дев'ять десять рахунок. Просадка все одно наша по ХП. Там А Ф С один попер вже на наші ПТХи. Я не знаю, впорається він там з нашими. Я думаю, що не впорається. Ось вона артилерія, я був правий, вона стояла тут імбокущика. Ой, підсвітився, зараз тікати. З центра будуть... Ах, як боляче було. <laughs> Ох, як боляче було. двадцять три хп залишилося. Так, ну, ну треба тепер суперскіліще вмикати, напевно, що так. Щоб тягнути цей бій. В роздумах наш герой. В роздумах наш герой, тому що десь агресувати по... Ага, дивіться, як везе поїхав агресувати, нічого собі. Ага. Він зрозумів, хто тут самий небезпечний, бо наш герой знищив уже п'ятьох. А він твоїм броніщем, бачите, що робить? Броніщем проїжджає. Артилерія трішки його призупинить, треба тікати. Ми з ним не впораємося в такій дуельній дуелі. У нього повний ХП, у нас барабан довго перезаряджається.
Так, і одна артилерія втекла десь на А вісім квадрат. Ну, це я так дивлюся, що якщо залишиться ще артилерія, де нам її шукати, так? Так, їдемо до братішів, об'єднаємо, бо Вазик їде по-любому, він випучив очі, їде, от хоче прихлопушити нашого Bourrasque. Я навіть помітив його випучені очі, правда? Видно було. <laughs> Тут ще борщика багато, гриля багато ХП. Ну, ну, ну такі вони картонні, картонні. Так, при-, при-, прихлопушують потихеньку Вазика, прихлопушують. Але підсвітилися, зараз і артилерія суперників полетить. Це м'яка ціль для артилерії. Ось артилерія, а це не артилерія стріляє, це, по-моєму, Мінотавро, так? Ну, а наш герой по-, почав хвилюватися. Так, треба впоратись, зібратися. Ха, хоча щось зібратися. Я коли, е, в таких якихось, е, е, ну, таких напружених боях, а особливо коли сам залишаюся, а я так бачу, що ми зараз, наш герой сам залишиться, то, е, все ж таки, бачите, вірний план на бій був у ВЗ сто чотирнадцять. Він підсвітив всіх. То я, я не можу впоратися з хвилюванням, <laughs> дійсно дуже важко. А бачили такі бої, от, наприклад, так, е, як, е, там, е, беруть Колобанова, спокійно собі, там навіть ХП нема, спокійно грає, вихлопушує. Ну, це, бачите, це як у кого. Не кожен так вміє. Хоч і скілі ще є, а от з хвилюванням можна не впоратися, це точно. Так, ну, Вазіка вже треба, все, прихлопушили нарешті. Оце самий небезпечний був, мені здається. Так, Нергал, е, він там, по-моєму, повний майже ХП, Мінотавра по-, майже теж. Проїхати, знаєте, що б я от зараз зробив? Поїхав би б зараз по колу, а у нас вже і часу не дуже багато. Чотири хвилини залишає. Поїхати по колу, так, забрати артилерію і виїхати якось через місто, пересвітити Мінотавра. А, ось, на нього ХП немає зовсім. О, і от один залишається. Так. Так, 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 так. Що порекомендувати? Ну, це вірний план. Мені здається, тут неочікуванчик зробити. Артилерія може нас не влучити. Поїхати забрати все ж таки Мінотавра.
Нергал стає на захоплення. Ось він Мінотавра. Підсвітився? По-моєму, не підсвітився. Перехитрувати його. Перехитруванчик йому зробити. І ось артилерія, ось артилерія. Яй-яй-яй. Так. <laughs> Треба було, напевне, артилерію зараз забрати, поки вона не втекла. А тут підсвітився точно. А це напруженіший момент битви, я вам скажу. Я не знаю, що порекомендувати. Поїхати за артилерію зараз, це по-любому не встигнеш тоді захоплення збити. Я думаю, вже відсвітився. Спробувати пересвітити, так як у нас е, коло огляду величезне, ми, в принципі, на, на всю карту майже, ми можемо його пересвітити. Ну, там в нього багато Х П, наскільки я пам'ятаю. Бо у нас просадка по Х П мінус тисяча п'ятсот. А Х П залишилось всього двадцять три. Ось він. Ось ось доїчки, ось ось. Скільки захоплення зіб'є? сімдесят п'ять відсотків. Та. <laughs> А то я же якраз і злився. Дві хвилини залишається до завершення бою. Епічно напруженіша битва у нас. А той зашкірився за камінцями. Той зашкірився за камінцями, але ми можемо теж об'їхати, так, і через кущик його прострілити там. Все вірно, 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 вірно. Хвилина тридцять залишається до завершення бою. Ще треба встигнути поїхати артилерію забрати. чотири тисячі настріляно, шість ворогів знищено. Тримаємо кулаки за нашого героя. Не забуваємося після цього бою в описі під відео перейти за посиланням на YouTube канал нашого героя і підписатися. Так, сім ворогів знищено. Хвилина до завершення бою. Подивимося, звідки прилетить зараз артилерія. Летить. Чудово, все, поїхали, поїхали, go, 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 на всіх парах. Вона буде тікати зараз на А вісім десь квадрат, А дев'ять буде тікати, по-любому, вона там не буде стояти. Невірно, невірно, вона десь там, біля води. Ай. О, сорок секунд. Якраз встигаємо перезарядитися. На останній секунді перемога ще була. Ну, go, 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 go. Вай. <laughs> Трішки не, не впорався з керуванням. двадцять секунд.
По-любому вона поїхала, то вона втекла. Вона не буде там стояти. дванадцять секунд. Да, нічия. Але все одно круте. Ну це нічия, я вже бачу. Це все одно крутезний бій. чотири тисячі чотириста настріляно, сім ворогів прихлопушено. Майже витягнув бій. Але ну, переможець цього бою — це наш герой. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.